Привіталось сонечко з дощем і запитало: ну, куди йдем? Я збираюсь землю поливати, друзів всіх водою пригощати. Сонечко зраділо надзвичайно. Дай землі водиці життєдайної, я тобі за це добра не пошкодую. Сім яскравих арок побудую. Малята, про які арки йдеться? Так, звісно, це веселка. Малята, скільки кольорів має веселка? Веселка має сім кольорів. Давайте зберемо кольори веселки. Спробуйте запам'ятати наступний віршик, і ви дуже легко запам'ятаєте кольори веселки. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Перша буква кожного слова в цьому вірші означає колір веселки. Чапля – червоний, осінь – оранжевий, жде – жовтий, завзято – зелений, буде – блакитний, сани – синій, фарбувати – фіолетовий. Малята, давайте пригадаємо народні прикмети, які передбачають появу дощу. Сонце заходить за хмари, буде дощ. Кури вранці на тин сідають, дощитиме. Ластівки низько літають, на дощ. Малята, а ви знаєте, який буває дощ? Дощ буває грибний, мряка, злива. Під час зливи утворюються великі каплі. Здається, наче з неба простягаються безкінечні ниточки води. В народі кажуть, ллє як з відра. Грибний дощ. А чому грибний? Його ще називають сліпим. Він наче не бачить, що світить сонце, і крапає собі на землю.
Мряка. Під час мряки капельки утворюються маленькі та дрібненькі, їх майже непомітно, а на дворі стає волого і мокне все навкруги. Малята, а дощ – це добре чи погано? Давайте пограємо. Я вам буду називати фразу, а ви кажіть, добре це чи погано. Дощ поливає землю. Звісно, це дуже добре. Мокро та не можна гуляти. А це не дуже добре. Дощ очищує повітря від пилу. Це добре. Дощ утворює грязь. Це погано. Молодці, малята! Давайте з вами вивчимо забавлянку про дощ та сонечко. Сонечко, сонечко, посвіти для донечки, з дітками погуляй, з дощиком пострибай. Дощику, дощику, землю поливай, буде для діток гарний урожай. Після випадіння дощу за ясної сонячної погоди з'являється веселка. Дощ випадає з окремих хмар, шаруватих. Між хмарами є значні проміжки чистого неба, і коли сонячне проміння проходить крізь краплинки води, воно, заломлюючись, відбивається, з'являється веселка. Малята, давайте зробимо власну веселку вдома. Для цього нам знадобиться ємність з водою, кишенькове дзеркальце, ліхтарик, білий аркуш паперу. На дно ємності з водою кладемо дзеркало. Світимо ліхтариком так, щоб промінчик потрапив на дзеркальце. За допомогою аркушу паперу ловим відбитий промінець. І у нас власна веселка. Ще один найпростіший спосіб з використанням сонячного світла. Дочекайтесь сонячної погоди, візьміть склянку води та аркуш білого паперу. Послідовність ваших дій має бути такою. Поставте склянку з водою на стіл поблизу вікна, на сонячному боці приміщення. Розташуйте аркуш паперу на підлозі неподалік вікна, таким чином, щоб на нього падали сонячні промені. Міняйте положення склянки та аркуша паперу доти, доки веселка не позначиться на аркуші.